Про них знаємо ми усі. Легендарні «Білі янголи». Це спецзагін поліції Донеччини, які вивозять цивільних із самого пекла під безперервним ворожим вогнем. Ось уже 2 роки вони працюють у зоні активних бойових дій. Туди доставляють гуманітарку, звідти евакуюють людей. Але хто дав їм цю назву, яку вони виправдовують чи не щохвилини? Із родиною, із чиєї легкої руки рятівників назвали «янголами», зустрілася наша Дар'я Лиходід. І ось як усе це було.
Вони не бачились майже 2 роки.
Стань же маленький зовсім.
Зустріч родини із білими янголами.
Радий, що вони всі живі.
Янгольська історія почалася навесні 2022-го. Тоді загін поліцейський з Курахового взявся розвозити їжу та речі першої необхідності цивільним на кареті швидкої. Їздили по усій Донеччині.
Під час бойових дій, як вони розвились, люди почали за допомогою звертатися. Поранення, евакуації, допомога волонтерської діяльності.
Скільки було таких виїздів і порахувати не можуть, бо врятованих ними життів більше 10 тисяч.
Садите его на ступени, я сзади подхвачу.
І все це під обстрілами і постійним ризиком для життя.
Ти потім становишся зависимим, тому що люди більш, більш, і у тебе територія розширяється, розширяється, розширяється. Люди чують про тебе, і ти починаєш працювати, і ти вже просто не зможеш остановитися.
Якось загін поліції приїхав у Мар'їнку до сім'ї Якуш. І коли хлопчик, старший син, їх побачив, сказав:
І як-то так, не знаю, в один момент я таки виходжу і кажу: "Дякую, ви як білі янголи".
Відтоді це офіційна назва спецпідрозділу і символ відповідний – білі крила Янгола. А що із сім'єю, яка й назвала янголів янголами? Родина велика, шестеро дітей і троє дорослих. Жили в Мар'їнці, і на початку війни поліцейські на швидкій були в них частими гостями, привозили ліки та їжу. Коли у Мар'їнці стало геть нестерпно, родина попросилась до Курахового.
На той момент в Курахові тихо ще було. Ну, вона себе вивезли до Курахова, надали нам у нього, ну, я не знаю де, ну, в однокімнатну квартиру.
Там, в тісній квартирі, жили півроку, а коли стало небезпечно і в Кураховому, переїхали на Київщину. Житло знайти було непросто, зрештою оселилися тут, у Білій Церкві, у модульних будиночках.
Ми подивились будиночки, ну, кажуть, ну, ми розуміємо, що у вас багато дітей, вам неудобно буде. Ну, хоч щось, ну, це лучше, ніж, ну, знаєте, де то під забором сидіть. Ну, заселились ось почти вже рік. Нормально живе.
У нас два будиночка, чотири ліжка, Є стіл, цей стіл розкладний, ванна кімната, ну і все. Мало міста, звісно, мало. Нам незручно.
Але головне, що тихо, і за це вони вдячні білим янголам, з якими зустрілися майже через 2 роки.
Тепла зустріч сьогодні зранку була. Вони зробили для моєї родини дуже багато.
І продовжують робити для інших сімей. Кілька днів тому білі янголи вивезли матір із двома дітьми із селища Удачного біля Покровська. Там триває примусова евакуація, бо лінія фронту занадто близько.
Артилерією було завдано удар по автобусу з цивільними, який перевозив людей на шахту, яка поки ще працює.
Екіпажу білих янголів просять присвоїти звання Героїв України. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.